Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Сьогодні представники ГО «Майдан Громадський контроль» разом з помічниками народних депутатів Петренка та Ігоря Луценка побували в колонії номер 8 в Житомирі, де ми знову как би провели певну інспекцію, а також поспілкувалися з засудженими. Ну, наша сьогодні поїздка була вона запланована раніше. Ми зустрілися з тими засудженими, де взяли конкретні, значить, інтерв'ю для того, щоб створювати певні документальні фільми, щоб люди розуміли те, що в цих закладах знаходиться багато порядних, нормальних людей, які не скоювали злочинів, які просто попали в жернова системи, в яких відібрали майно, гроші, а людей посадили на довічне позбавлення волі. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.